На окупованих територіях України постійно відбувається грабування музеїв, в тому числі археологічних колекцій. Наприклад, колекції з пам'ятки «Кам'яна могила» в Запорізькій області експонувалися в Севастополі відносно нещодавно. А також протягом цих 10 років окупації Криму відбувалися археологічні розкопки незаконні, що є воєнним злочином за міжнародним правом. Нещодавно до України повернулися артефакти, яке відомо всім як скіфське золото. Це матеріали виставки, які були відібрані для виставки «Крим. Золотий острів в Чорному морі», яка відбувалася в 13-14 році. Там було залучено колекції 4 музеїв з Криму. І після воєнного вторгнення Російської Федерації окупації стало питання, куди саме мають повертати ці артефакти. Але за законами України ці артефакти належать до Музейного фонду України, тож музеї є зберігачами, але вони мають належати державі України. І нарешті цього року повернулися ці експонати на територію України. Україна виграла цей суд. І, наскільки я знаю, є навіть виставка в Києві цих колекцій, тож якщо люди зацікавлені, вони можуть поїхати до Києва і подивитися на ці артефакти.